Загострення на сході України свідчить, теперішні правоохоронні органи не спроможні протидіяти терористам. Тому силові структури слід створити заново, провівши їх повну люстрацію. Про це лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок заявив під час зустрічі з людьми на Полтавщині.
Сьогодні мають бути проведені просто якнайкардинальніші кадрові зміни, повна ротація тих, хто зраджує, тих, хто боїться, тих, хто є агентурою Москви і прислужує сьогодні Путінові.
Путінські диверсанти захоплюють щораз нові міста і тероризують мирних мешканців. У цій ситуації рішення не скликати парламент до 6 травня є неприйнятним, наголосив лідер націоналістів.
Якщо сьогодні не провести якнайшвидше засідання українського парламенту, який би мав контролювати і зобов'язувати до кардинальних і рішучих дій щодо завершення проведення антитерористичної операції, ми реально можемо втратити частину України.
«Свобода» пропонує парламентській коаліції та РНБО ухвалити ряд конкретних рішень. Без них неможливо зупинити терористів, зазначив Тягнибок у Полтаві. Для початку призначити керівниками тих силовиків, які ліквідують терористів і виконуватимуть прямі накази влади.
Не просто карати певним чином тих людей, які не виконують свої обов'язки, а їх потрібно звільняти з лав правоохоронних органів, і вони повинні нести кримінальну відповідальність за саботаж.
Далі переатестація усіх військовослужбовців Національної гвардії, спецпідрозділів МВС та СБУ, чи готові до боротьби з терористами. Потім озброїти патріотів-добровольців, які готові боротися за територіальну цілісність України.
Нам потрібно реально набирати людей з цивілю, людей, які сьогодні здатні і готові захищати свою вітчизну, і мобілізувати їх не тільки до армії, до Національної гвардії, але до Міністерства внутрішніх справ. І негайно ми вимагаємо від влади, щоб була проведена повна ротація тих всіх структур і підрозділів, які сьогодні не здатні виконувати ті завдання, які ставить перед ними закон і суспільство.
Треба себе поважати, бо Москва зупиняється там, де її зупиняють. Не дарма казав Достоєвський, що де ступила нога Москвіна, там є московська земля. Треба їх учити, що це наша земля.